Ось такий чудовий імертинський сир ви отримаєте всього за півгодини. Він дуже смачний, корисний, з козячого молочка. Пробуйте, друзі, у вас все вийде. Підписуйтеся на канал. Я вас вітаю, дорогі мої підписники і глядачі Ютуба. Я хочу вам сьогодні показати, як я буду готувати імертинський сир. Родом із Грузії. Це свіжий, дуже, дуже смачний сир. Його вже можна вживати через три дні. І це буде основа. Я спершу зроблю імертинський сир, а потім з цього сиру ми зробимо а, сир сулугуні. А, імертинський сир саме і є основою для сулугуні. Для, для імертинського сиру ми нагріваємо молоко до тридцяти семи градусів. У мене воно вже нагріте. Молоко у мене не пастеризоване. Так, зразу остигає. Молоко не пастеризоване, я догріла до тридцяти семи градусів і додаю фермент супер-майя. Це дуже хороший фермент. Він іде і за фермент, і за закваску. Навіть ось тут написано фермент закваска. Ось такий. Він також є в кожній ветаптеці є ось такий фермент. Його не важко знайти. На вісім літрів отака пробочка. На вісім літрів така йде пробочка. У мене тут до п'яти літрів молока. Я наливаю чуть-чуть більше. Налию так, як на шість літрів. Я не розводжу його в воді, а просто так наливаю, і воно і так розійдеться. Ось так. Це козяче молоко. Запам'ятайте, що це я роблю з козячого молока. Імертинський сир дуже схожий до рецепт приготування, дуже легкий. Він схожий до приготування бринзи. Тільки він, цей сир, готується, його ще краще готувати, так як і бринзу, на сичужному ферменті. Можна на супермаї, можна на мейто, як собі захочете. Але коли будете готувати, готувати на мейто, перед цим можна ще додати або дві ложки йогурта, або сметанки зо дві ложки і залишити на тридцять хвилин закваскою. Це, це В ролі закваски можете додати йогурту дві ложки, або, або дві ложки сметани, або навіть кефіру. І залишити на тридцять хвилин, щоб активізувалися бактерії, а потім вже додати фермент. Я ж додала тільки супермаю. І зараз я накриваю кришкою і залишаю, щоб утворився згусток. Так, накрили кришкою, кутуємо полотенцем і чекаємо утворення згустку. Цей сир дуже популярний в Грузії. З ним дуже готують багато е, всяких страв. Він такий же ж популярний, як і в нас бринза. Провіримо наш згусток, який він тут утворився. Так, дивлюся, чи можна розрізати. Так, він вже доволі щільний. Нарізаю стороною а, сантиметр. Ну, це так не обов'язково. Можна трошки більше, можна трошки менше. Нарізаю спочатку ножом вертикально і потім горизонтально. Молоко козяче, сир імертинський. Не, молоко не пастеризоване, добавляла закваску і фермент. Воно в одному флаконі супер-майя. Іде і закваска, і фермент. Так, даємо чуть-чуть постояти, щоб укріпилися кубики, і будемо нарізати вже ось так. Будемо нарізати на кубики. Хотіла вам ще сказати, що імертинський сир, він дуже-дуже популярний в Грузії, я вам вже, мабуть, казала. З ним готують знамените хачапурі з імертинським сиром, різноманітні закуски. Імертинський сир можна, його можна маринувати, витримувати в ропі. Можна просто так посолити сіллю, що я і сьогодні буду робити. Маринувати можна взяти, порізати на шматочки імертинський сир, взяти двісті грам якої-небудь пахучої олії, двісті, двісті грам сиру цього порізати на кубики і в баночку додати, поскладати цей сир, додати баночку на дно, потім з боків можна додати чого хочете, і чебрецю, І прованські трави, і перець сухий, солодкий, можна гіркий, чорний перець. Все-все, що вам до смаку. Залити просто олією і так зберігати. Можна його зберігати в розсолі. Він йде розсольний, так як і бринза. От є такі люди, що вони люблять, наприклад, такий сир молодий, як бринзу, як імертинський, люблять тільки, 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 тільки в розсолі. Ну, у кожного собі свої смаки. Тому що, тому можна зробити розсол вісімнадцятипроцентний. Це на літру солі сто вісімдесят грам води і помістити вже вистигший сир, порізаний теж на кубики, можна помістити в такий розсіл і витримувати в холодильнику теж довго.
Літру води сто вісімдесят грам солі.
А, я, а ми будемо сьогодні робити, я його поріжу, цей сир, поріжу на, ой, не поріжу, а витягну форму і просто посолю зверху, залишу на дванадцять годин просто посоленим, перевернути, звичайно, посолити ще з другої сторони, і все, і поміщу в холодильник не більше, не вище температури чотирьох градусів. І він буде так зберігатися. А потім з цього сиру я зроблю сулугуні. Знаменитий теж грузинський сир, він робиться з імертинського сиру. Зробимо з нього сулугуні. Так, зараз поріжемо. Я дуже люблю варити сир, але мені стало дуже важко. Уже і корів немає, і все рівно мені дуже важко. Я роблю тільки вночі. Ніяк в мене вдень не виходить. В мене стільки роботи з мамою, що воно не стільки роботи, як це все робиться дуже повільно, тому що вся робота робиться за людину з такою хворобою. І я просто не встигаю, а сир я дуже люблю робити. І ще хотіла я вам сказати, що сир дуже важко робити, тому що це такий процес, кожен процес треба показати, показати готовий сир обов'язково, бо люди, люди хочуть бачити кінечний результат. І тому це процес довгий, як коли він продовжується ще три дні. Наприклад, я вам буду показувати лабне. Сьогодні я зробила йогурт, завтра він буде готовий йогурт. Завтра я йогурт відсіжу, потім він буде добу стояти в холодильнику, аж на добу, а може ще і більше, ніж на добу, можна вже робити з нього сир лабне. Тому що тому зараз в мене молочка трошки є. Правда, мало молочка, ну три літри в мене в день молока є. Там вже в мене теж назбиралося молока, а я ніяк, от якісь відео можна зняти швидше, все, а я ніяк не зберуся переробити його на сир. Ну, вже сьогодні почала переробляти.
Так, я сир десь в мене пару хвилин постояло. Сир зараз я помішаю. Перший раз помішаю його, перший і останній раз. Перемішаю легенько, щоб кубики не поламати. І ще зараз залишу на п'ятнадцять хвилин. Може, трошки менше. Отак я його залишу, щоб сир осів на дно. І потім буду його вже забирати в форму. Так що, бачите, цей імертинський сир, він робиться дуже легко, просто і швидко. Я люблю такі сири робити. Наприклад, адигейський, хоча його їсти зовсім не люблю, адигейського. Того, що він мені так якийсь має смак просто молока. Бринза, імертинський, вони дуже-дуже робляться легко. Коли бринзу ще можна, ще є другий нагрів, бринза нагрівається до тридцяти семи до тридцяти восьми градусів, імертинський не нагрівається. Просто ви його розмішуєте, чуть-чуть просушуєте зерно, щоб воно, бачите, воно чуть-чуть віддає сироватку. Чуть-чуть просушуєте зерно і все. І залишаєте його на п'ятнадцять хвилин, щоб воно осіло, це зерно, і зразу можна викладати в форму. І знаєте, є дуже багато різноманітних е, цих рецептів. Дехто нагріває імертинський, так як бринзу, до температури тридцяти семи — тридцяти восьми градусів. Мені цікаво, яка зараз температура. Може мені підігріти, може він буде такий плотніший. У мене от такий знову з'явився мій градусник любимий. Того, що в мене не було, в мене був, були, я дуже така неуважна. І як я роблю сирі, в мене перегорає просто оця проволочка. Подивіться, вона в мене знову поперегорала. Десь воно там торкнеться кудись щось і все. І в мене вона перегорає. Зараз я провірю температуру. І якщо вона в мене низька сильно, може я теж чуть-чуть ще підігрію. Ви самі творець свого сиру. Який ви хочете собі, такий і зробите. І ніколи не переживайте, як щось там у вас не виходить. Не вийде один сир, то вийде інший. Так, поки що в мене тридцять п'ять градусів, ну, температура наче росте. Якщо буде тридцять шість, то я теж підігрію до тридцяти семи. Да, можна буде підігріти до тридцяти семи. Так, на маленькому нагріві, на маленькому вогні постараємося чуть-чуть ще нагріти сир. Буде зерно сухіше. Воно і так наче непогане зерно. Але воно так чуть-чуть більше просушиться. Ось, бачите, яке зерно. Ой, я ж це показати близько. Ось таке зерно.
Рецепти теж дуже багато різних є рецептів, як робиться імертинський сир. Так само, як сулугуні, дуже багато е, рецептів. Іменно я дивлюся, люблю, як грузини роблять. Мені подобається. Залишила я була своє молоко на п'ятнадцять хвилин. Ось воно впало на дно. І будемо викладати у форму. Будемо викладати в форму. Може, це трошки і велика форма для такої кількості сиру. Тому що <laughs> я навіть не привикла, ви знаєте, робити сир в такій малій кількості. Я все робила по двадцять літрів, по десять літрів. Зараз візьму меншу форму. Ось перекину оцю формочку, вона хоч буде повненька. Я просто не розчитала, то я того, що я менше <laughs> ніколи не робила, чим з десяти літрів. А сьогодні я з такої малої, в мене є молоко, але я з такої малої кількості роблю, тому що я вам кажу, я просто не встигаю. Думаю, із такої кількості, як зараз, воно мені буде швидше зробити. О, ось так. Ми його підпресовуємо, вибираємо все до грама. І я вам ще хочу сказати, що ще буде багато рікоти. Ось цього сиру буде рікоти багато. От я зразу бачу, якщо біла сироватка, то рікоти багато. І за моїми спостереженнями, рікоти багато тоді, коли, от, наприклад, як за моїми спостереженнями, що а, трошки зарані, можливо, зарізали згусток. От почала нарізати я трошечки зарані. Можливо, потрібно ще було, щоб постояло чуть-чуть. Згусток був щільніший, і тоді рікота вже виділяється сироватка більше зелена. Все, бачите, і зразу можна перевертати. Просто зразу. Коли ви перевертаєте, він трошки всідається і можна, можна вибрати весь згусточок. Рукою не боїтесь, собі трошки притрамбовуєте. Це й не треба сир під прес класти. Він сам сам має відпресуватися. Він до ранку сам відпресується і просолиться. Ну, до ранку, може, ще буде і зарані. За дванадцять годин він має стати, він має відпресуватися. Ось ще в нас є ось таке зерно. Ось таке зерно.
І буде в нас такий імертинський грузинський сир, з яким можна робити все. Від хачапурі до різноманітних, до різноманітних, різноманітних закусок. В Грузії використовують його і на салати, і в грецький салат. Його додають завжди. І це улюблений, самий улюблений сир імертинський і сулугуні. І з цього сиру цей сир є заготовкою до сулугуні. Ось цього сиру робиться сулугуні. З імертинського робиться сулугуні. Так, перевернемо ще раз. Перевертаємо ще раз. Ось. Бачите вже, яка головка? Переверніть зо три, зо чотири рази. Воно краще відділяється сироватка. Ось так. Так, ну ось такий сирочок. Він трошки всівся. Ось. Ось така гарнезна головка. Сирок трошечки всівся. Він ще стече. А завтра я ще вам покажу. Я його зараз посолю на ніч. Покладу ось на таку формочку. Ось, на таку велику формочку. Я покладу його на ніч. Він в мене буде при кімнатній температурі до ранку. Правда, до ранку в мене вже дуже, дуже мало часу залишилося до ранку. У мене вже всі давно сплять. Я зараз так покладу, накрию ще ось такою другою формочкою. Ось так, щоб ніхто його не тронув. А завтра зроблю ще рікоту. Я так думаю, що сиру буде не дуже багато, але буде дуже багато рікоти ще. А, і завтра зранку покажу, який вийшов імертинський сир. Потім я його ще витримаю в холодильнику. І потім покажу, як з нього робити сулугуні. А оцей сир на, на другий день можна вже їсти. Ось він ніч перестоїть. Завтра висольки багато я всипала. Завтра ще я тільки переверну і на другу сторону, посолю з другої сторони, і вже його можна їсти, додати у різноманітні страви, в салати. Цей сир дуже швидкого дозрівання. Він дуже смачний і швидкого дозрівання.
Так, ось уже на другий день. Ось такий вийшов у нас імертинський сир. Він такий, тому що я його солила зверху, дивіться, він пружний, але він такий зверху від солі, шкірочка така тверденька, а всерединці він, відчуваю, м'ягенький. Зараз я його надріжу і побачимо, який він всерединці. О, хочу сказати, що він в мене стояв при кімнатній температурі від трьох годин ночі до трьох часов дня. Зараз три часа, три, три години, ну майже три. Він стояв при кімнатній температурі. І ось він ось такий. Ось такий. Дуже гарний, як на мене. Дуже-дуже гарний. І зараз я попробую. Я думаю, що його вже можна їсти. Це свіжий, свіжий сир, який е, не потребує витримки. Зробили і можна їсти. Я показувала вам, як він легко робиться. Знаєте, дуже смачний. Я його зранку посолила ще з іншої сторони. Вчора я посолила з одної сторони, ну було це вчора. Це було вже пізно, три години ночі. Я його посолила ще зранку. Зараз він в міру соляний. Дуже смачний, дуже смачний імертинський сир з козячого молока. Зараз ми ж його прикрасимо, я поріжу, прикрасимо тарілочку. І можете використовувати його куди хочете. І їсти з чаєм, пити з кавою, їсти, <laughs> пити з ним чай, пити з ним каву, використовувати на хачапурі, в різноманітні салати. Ну, взагалі. А я з нього буду робити сулугуні. От завтра я буду робити сулугуні. Він в мене ще полежить день, не день, а до завтрашнього дня в холодильнику. Там, де саме тепліше, щоб не було, не було вище чотирьох градусів. І буду робити сулугуні з нього. Можете робити його з приправами, хто хоче. Можете його, тільки тоді викладаючи його, можна пошарово. Пошарово пересипати прованськими травами. Ну, з чим хочете, чи з пажитником. Я, наприклад, не люблю. І бачу, що мої клієнти, яким я продавала сири, вони не люблять, не люблять з приправами. Більшість людей, це можна під замовлення, тільки якщо ви продаєте, під замовлення робити страви. А так більшість люблять просто чистий сир, щоб був чистий молочний запах сиру. Ось такий сирок в нас.
Ви бачили, що дуже гарно ріжеться. Зараз я ще поріжу, побачите ще. Зараз я вам покажу, як сир ріжеться. Я взяла для прикраси, зроблю гарну фоточку, перець червоний. Перець червоний, намочила сушену м'яту, листочки. І ось зараз ми побачимо, як же ж ріжеться сир. Ще раз показую, який він в розрізі. Дуже, дуже, дуже він мені подобається. Ну, він, звичайно, він не буде такий пластичний, тому що це і бринза, і імертинський сир, вони не пластичні. Зараз прикрасимо тарілочку. І, а вам всім приємного апетиту, удачі. Дуже легкий цей рецепт, дуже швидесенький цей рецепт. Робіть, і ви не пожалкуєте. О, почекайте, зараз ще я зважу, скільки вийшло в мене сиру. Ну, там в мене ще стоїть незроблена рікота, там буде ще стільки ж рікоти. Звичайно, я навіть не чекала такого виходу. Зараз я вам покажу. Бачите? Бачите, це із неповних п'яти літрів. У мене була трьохлітрова банка молока і десь чуть-чуть більше, ніж півтора літри молока. З неповних п'яти літрів вийшло в нас сімсот шістдесят грам імертинського сиру. І ще в нас буде багато рікоти. От тепер до побачення вам. Я вас люблю, обнімаю. Нам всім перемоги, миру. І підписуйтеся на канал, будь ласка. Можете поширювати моє відео, ставте мені лайки чи дизлайки. Пишіть коментарі.